Свято традиційно розпочалося урочистою ходою. Середмістям дружно пройшла колона студентів Коломийського педагогічного коледжу та інших навчальних закладів міста під звуки січових мелодій у виконанні муніципального духового оркестру. Основне дійство та святкові промови відбулися біля пам'ятної дошки Кирилові Трильовському, засновнику товариства «Січ» у Галичині, голові бойової управи українських січових стрільців. Студентки педколеджу в урочистому січовому одязі під звуки духового оркестру виконали руханкові вправи, які є реконструкцією січових вправ початку ХХ століття із сучасними елементами. Січові свята беруть свій початок від ХХ століття. Знаменита подія в історії не тільки Галичини, але й усієї України відбулася 5 травня 1900 року, коли за ініціативи Кирила Трильовського у селі Завалля Снятинського повіту було створене Українське пожежно-гімнастичне товариство «Січ». Невдовзі діяльність Січей поширилася як на Снятинський і Коломийський повіти, так і на усю Галичину. З ініціативи саме Кирила Трильовського 6 червня 1902 року в Коломиї відбулося перше в Галичині січове свято за участю кількох сотень січовиків, які в одностроях, хлопці з топірцями та списами, а дівчата зі стрічками та вінками, промарширували середмістям, виконуючи українські пісні, а на майдані на березі Пруту провели вистави та січові вправи. За часів незалежності України перше січове свято відбулося 30 вересня 2010 року в Коломиї під гаслом «Шануймо минуле заради майбутнього».
Зараз перед нами нові виклики, нові загрози. Іде неоголошена війна. Агресор Росія не змінився. Як січові стрільці, воїни УПА, так і герої Революції Гідності, вояки на сході України продовжують боротьбу проти зовнішнього ворога. І будемо вірити, що ця боротьба буде останньою і перемога буде за українським народом.
Що таке війна не з підручників і промов, а з власного досвіду знає Ігор Лазарук, коломиянин, боєць 51-ї механізованої бригади, що повернувся з АТО і вже невдовзі знову вирушає на схід.
І смерті. Багато мене запитували, чи було страшно. Страшно. Знаєте, чому? Багато мене запитували, чи було страшно. Страшно. Знаєте, чому страшно? Страшно тому, що нашу рідну землю топчуть, плюндрують загарбники, вороги, терористи.
І лється кров. Кров молодих людей. Цвіт нації гине. Гине на передовій, гине за незалежність, за волю, за мир. Але з вірою в перемогу, з вірою в своїх побратимів, друзів по зброї, з вірою в майбутнє ми йдемо вперед.
Участь у святі взяли і представники духовенства. До присутніх звернувся єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви владика Василій Івасюк.
Січові стрільці. Цю історію ще треба поглиблювати і дякувати Богу, що наша інтелігенція, там такий пан Кирило Трильовський, адвокат, котрий заложив, основав Січ.
У промовах, з якими зверталися відомі коломияни, здебільшого говорили про мир і про те, що треба об'єднуватися, аби вигнати із української землі російського окупанта. Урочистості дійству додавав спів зведеного хору просвіти під керівництвом Романа Хімея. Цьогорічне свято пройшло під девізом «Україна – єдина країна».